Людей навчаєм любові, впливаєм словом щирим. Церква наша теплота, гімн і радість всьому світу. Stebnik наш рідний дім, добру новину несем ми. Люби всім серцем, навчай жити в мирі. Добра новина живе.
Щиро говорити, але почнемо з того, що
Три роки. Знаєте, так дивишся на вас, ви такі дорослі, а три роки.
Церкву відмічаємо день народження.
Повсякденно аж до кінця віку.
Незабаром я прийду за вами.
Сестра Аня каже, я з Лукашом ніколи не сварилась, ми з ним ніколи не сварилися. Я думаю, як же ж так? Я ніколи.
Навчай жити в мирі, мирі, впливай всім миром, добра новина живе.
Я вам можу розказати, що в мене такого було багато, і воно мене до дуже поганого життя привело. І були і наркотики.
Любов і віра в кожному.
Щиро дякую, щиро дякую. Хай Бог благословить вас. Ми любимо вас. Ми любимо вас.
Впливай.
Твоїм словом я живу, твоє світлі завжди
Живе.
Ми зібрались тут разом, разом любимо ми Бога. М. Людей навчаєм любові, впливаєм словом щиро. М. Церква наша теплота, гімн і радість.
Ти є благословіння для землі.
Стебник наш рідний дім.
As you can with twenty seconds to go. Caught a couple of times there with the right jab, and again.
Адамові Бог сказав: оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з якого я не велів їсти, проклята через тебе земля. В тяжкій праці харчуватимешся з неї усі дні свого.
Я прошу тебе, війди в моє серце.
Серце відкрите всім, ласкою ми світ зміним.
Ми знаємо, Господь, що зараз по прогнозам всіх мав падати дощ, але світить сонечко. І це ти Бог, який даєш сонечко і даєш дощ. Ти керуєш небом, і ти керуєш землею, і ти керуєш серцями людей. Дякую тобі, Господь, що нові люди спасені сьогодні приєднуються до церкви.
І хто в обіймах цей світ тримає, Господь могутній, ти поніс усі гріхи за мене на хресті.
Людина до людини душа. Люби всім серцем, навчай жити в мирі, впливай всім миром, добра новина живе. Ми зібрались тут
Blodet spruta ut.
Кров Ісуса, вона просто розбризнулася.
Han hang naken på korset.
Він його прибили.
людей навчаєм любов.
В Україні квіти розквітають. Помолитися йому, поклонитися йому, прославити його.
Багато було приємних речей, багато було складних речей в їхньому житті. Так, за Христа, ми дякую тобі за брата Сергія, сестру Ларису. Ти знаєш, приїхати в іншу країну, в інше місто.
Og skjønne at jeg også der har familie.
Det Din høyeste over hele jord.
Ісус є цар.
Midt oppi det hele.
Серед всього всього.
Han forandrer seg ikke.
Він сам, він не змінюється.
Людина до людини, душа до неба линіть, Боже світло направ, любов і віра в кожному. Люби всім серцем.
Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти.
Живе.
Порцію доїдали бульби, ні?
Не думав навіть, що це відчую. Що робив, коли тебе не знав, я захоплений тобою.
Боже світло направ, любов і віра.
Не потрібно відповідати, а подумайте.
Люби,
Ти наше світло в темряві ночі, наш Бог.
впливай всім миром, добра новина живе.
Зразу бачиш Божу справедливість. Але все одно, ви знаєте, якщо дивитися...
Ми його так вже вижали, що вже відмовитися гріхом було.
Ми зібрались тут разом, разом любимо ми Бога. Людей навчаєм любові, впливаєм словом щиро. Церква наша теплота, гімн і радість всьому світу. Stebnik наш рідний дім, добру новину несем ми. Люби всім серцем, навчай жити в мирі, впливай світом, добра новина живе. Будем ми єдині, Божа сила веде нас. Серце відкрите всім, ласкою ми світ зміним. Людина до людини, душа до неба линіть, Боже світло направ, любов і віра в кожному. Люби всім серцем, навчай жити в мирі, впливай Всім миром, добра новина живе. Людина до людини, душа до неба линіть, Боже світло направ, любов і віра в кожному. Люби всім серцем, навчай жити в мирі, впливай всім миром, добра новина живе. Ми зібрались тут разом, разом любимо ми Бога. Людей навчаєм любові, впливаєм словом щиро. Церква наша теплота, гімн і радість всьому світу. Stebnik наш рідний дім, добру новину несем ми. Люби всім серцем, навчай жити в мирі, впливай світом, добра новина живе. Будем ми єдині, Божа сила веде нас. Серце відкрите всім, ласкою ми світ зміним. Людина до людини, душа до неба линіть, Боже світло направ, любов і віра в кожному. Люби всім серцем, навчай жити в мирі, впливай всім миром, добра новина живе. Людина до людини, душа до неба линіть, Боже світло направ, любов і віра в кожному.
Безкоштовно. Безкоштовно.
Ти теж Юр? Вже сьогодні другий Юр прийшов.
Серця, щоб вони, Господи, зрозуміли це.
Всім миром добра новина живе.
Моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Зібрались тут разом, разом любимо ми Бога.
Ти повинен завжди пам'ятати, Бог хоче співпрацювати з тобою.
Ця школа розрослася, і через десять років тут був, чи в іншому місці, велике-велике свято.
Говорить, що ми церква, ми є тіло Христове. І в тілі кожен орган важливий.
Останнім часом дуже багато разів я чую, кажуть, я не знаю, брати і сестри, це моя думка, ви собі думаєте, як хочете. Я згідний, що кожен з нас може мати свою думку. Але якщо це питання віровчення, має ні моєї думки, ні твоєї думки, є Божа думка. В тисяча вісімсотих роках занепад біблійного товариства. Біблію ніхто не купує, нікому це не цікаво, безкоштовно ніхто не бере. І прийняли рішення біблійне товариство закрити. Назначили вже день, останній день, закривають біблійне товариство, якось воно буде. І тут той день приходить один чоловік і каже, слухайте, дайте мені Біблію, я хочу продавати.
Світло направ, любов і віра в кожному. Люби всім серцем, навчай жити в мирі.
Господь, мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати, біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів.